Вітаю вас, шановні телеглядачі. Час спортивних новин тижня, що минає, у програмі «Спортивна Галичина», де ми обговорюємо та аналізуємо важливі події зі спортивної сфери, що відбулися протягом тижня. Нагадаю, що партнером програми є інтернет-сайт Sportiv.ua, а сьогодні поговоримо про такі події. Івано-Франківський «Ураган» стартував з перемоги у чемпіонаті Екстраліги. Баскетболісти «Говерли» готуються брати участь у міжнародних турнірах до старту Суперліги. В Івано-Франківську завершився перший чемпіонат області з волейболу пляжного. Сільський спорт має право на життя на Прикарпатті. Розпочнемо з футзалу. Івано-Франківський «Ураган» в рамках першого туру чемпіонату України серед команд Екстраліги впевнено переграв Луганський ЛТК. Матч Івано-Франківську розпочався дуже спокійно. Гості одразу обрали для себе тактику гри другим номером, а господарі з перших секунд вирішили не форсувати подій, а збільшувати тиск на ворота суперника з кожною хвилиною. Як у результаті фінальна сирена зафіксувала перемогу господарів. Стало зрозуміло, що ця тактика виявилася вірною. Адже рахунок 5-1 на користь івано-франківців. Всі голи у нашому відеоогляді.
Таким початком сезону міг би бути задоволений найприскіпливіший тренер. Хоч матч і проходив у рідних стінах, проте гра від цього не була менш принциповою, а луганчани слабшою командою. Взагалі у міжсезоння всі команди екстраліги неабияк підсилилися досвідченими виконавцями, і від цього футзальний чемпіонат буде ще цікавішим. Про те, чи знайдеться місце вже традиційно для «Урагану» серед кращих у підсумку та про інші справи команди, ми поспілкувалися з головним тренером енергетиків Сергієм Гупаленком. Тож, Сергій Станіславович, «Ураган» зіграв перший матч у новому сезоні Екстраліги. Які взагалі у вас враження від першого матчу, як у головного тренера команди?
Я скажу так, что мы победили, значит, все делали правильно. Но, в принципе, по началу сборов было видно, что команда усилилась новичками, которые пришли из «Энергии». То есть это два хороших футболиста, которые думающие, которые умеют играть в этот вид спорта. Поэтому было видно уже на тренировках, на сборах, на первом, ну, в основном на второй, потому что первый у нас больше был посвящен физической подготовке. Было видно, что идет взаимопонимание, идет разговор, идет диалог между ними. То есть хорошо, когда есть индивидуально сильные игроки, но когда они индивидуально сильные и вчетвером на поле, вот это интересно. То есть, опять-таки, все зависит от сыгранности, поэтому чем больше ты общаешься между собой, ну, то есть, что не получилось там, да, в данный момент, надо это поправить, надо исправить. Вот тогда это уже идет, приносит какой-то результат. В принципе, по первой игре, ну, скажу, что все команды сейчас интересны, абсолютно все. Нет там аутсайдера, нет там какого-то лидера. Вот поэтому Луганск дал нам бой, но мы уверенно выиграли. То есть было видно, что мы уверенно идем, что мы держание мяча, что все равно мы забьем гол. Вот было видно. То есть раньше этого не было. И что самое интересное, мне самое больше нравится сейчас, что приходят люди на тренировку не с таким, как сказать, девизом «сейчас придет тренер и будет меня тренировать», а приходят тренироваться сами, то есть общаться, то есть они хотят играть, они хотят выигрывать. Вот это уже интересно, к этому мы уже пришли, вот это супер. Ну, будем еще дальше идти. То есть на этом мы не останавливаемся.
На прес-конференції після першого матчу ви сказали, що у вас є, ну так би мовити, дві рівноцінні п'ятірки, тобто які можуть рівноцінно виступати і грати, і здобувати результат. Наскільки вони будуть рівноцінними от у матчі з такими командами, як Харківський «Локомотив» чи Львівська «Енергія»? Тобто ви говорите, що все ж таки всі команди рівні, але от ці трійця, така «Ураган», «Локомотив» і «Енергія», як на мене, дещо сильніше.
Ну, я скажу, очень, очень усилилась Енакиевец очень усилился, поэтому, ну, будет видно, что я могу, заранее ничего не могу сказать. Хотелось бы, то есть в прошлом сезоне мы ни разу не обыграли «Локомотив». Ни в чемпионате, ни в плей-офф, но только по пенальти. Поэтому, может, закономерно, что мы не стали чемпионами. Но в этом сезоне я надеюсь, я даже верю в это, что мы все-таки обыграем их по-любому. И их, и всех остальных.
Президент «Урагану» на передсезонній прес-конференції заявив, що команда, як і раніше ставила, так і тепер буде ставити високі завдання. Тобто перші місця, перемоги і в чемпіонаті, і в Кубку України, так?
Да.
Наскільки це підсилення гравців, яке є на сьогодні, тобто два гравці з «Енергії» і Бургун з «Урагану 2», допоможе все ж таки здобувати високі результати і в майбутньому, можливо, стати знову чемпіоном? Наскільки достатньо цього?
Ну, мы сейчас за первые полгода посмотрим, насколько это достаточно. А если что, то будем еще тогда усиливаться. Ну, пока все идет по плану, поэтому. То есть однозначно, что Якунин и Макаев усилили нас, а Баргуну надо еще время, потому что он все-таки не играл еще на таком уровне высоком, поэтому мы подождем еще. То есть полгода у него есть на адаптацию, так скажем, да, для того, чтобы уже выйти и помочь, не просто подыгрывать, а помочь команде.
А чому все ж таки ви його запросили до першої команди? За рахунок чого? Які якості він проявляє на сьогоднішній день?
Не, но у нас есть команда такая «Ураган-2», да, там мы собираем молодых ребят, которые будут способны перейти в первую и помочь первой команде. Поэтому он один из лидеров второй команды был, поэтому мы берем его пробовать. То есть все зависит от него. Насколько он вольется, насколько он поймет то, что от него хотят. Ну, то есть у него есть очень много желания, раз. Во-вторых, он очень слышит то, что ему говорят. Единственное, самое тяжелое, что ему надо перестроиться тактически чуть-чуть. Но я думаю, это все возможно. Было бы желание, да?
Багато вболівальників чекали, що до Франківська прийдуть знову нові бразильці. От чому, власне, зупинилися на тих, які раніше виступали в команді?
Ну, Раниньо меня полностью удовлетворяет. Вот. Морено травмирован, но у него контракт. Ну, я надеюсь, что все-таки он тоже нам поможет. Но я думаю, что месяца через 3. То есть, ну, неудачно так сложилось, хотя он хороший футболист. То есть у него есть позиция, он может играть и на столба, может играть и справа. В принципе, такой универсальный футболист. Ну, надеемся, что он все-таки выздоровеет, нам поможет. Вот. По бразильцам, которых мы хотели еще, там люди думали, что приедут, но вы видите, что единственное удачное приобретение у нас было в первый сезон, это Сержао и Берожаде. Это единственное. Но второй сезон, оно уже было, как выявилось, не особо удачное. Вот. Почему, не знаю, не хочу даже об этом думать. Ну, а все остальные пополнения были Не очень хорошие, да, так скажем. То есть с ними надо угадать, их надо пробовать, то есть их надо привозить. То есть не каждый сможет заиграть в украинском чемпионате. Тяжело. То есть бразильский чемпионат, он совсем другой. Там вперед, шашки наголо, побежали, ура, голы забивать, в защите никто не играет. А здесь в основном играют все в обороне, поэтому даже наши бразильцы играют. Здесь тяжело играть. То есть именно бразильцу, который там не вольется, не попадет, как говорится, в струю, ему тяжко. Поэтому мы решили пока на них не останавливаться. То есть хороших бразильцев, опять-таки, вот приехал Нето, Газпром, да, это лучший футболист планеты 2012 года, чемпионата мира. Но пока не получается. Вот он уже там больше, чем полгода, но я не скажу, вот так, если бы я его не знал, я бы в жизни не сказал, что он лучший футболист планеты. Вот, поэтому попасть, надо попасть именно, есть такое выражение, своя команда. Вот Рониньо попал, вот, ну, это его, да, то есть у него здесь получается. А дальше будет видно. То есть еще раз говорю, если мы не будем тянуть этим составом, то, может быть, будем усиливаться. Хотя я верю и надеюсь, что мы все-таки этим составом сможем добиться высоких результатов.
Високі результати це які, от у вашому розумінні? Тобто
Ну, нам надо выиграть чемпионат и кубок. Однозначно. <laughs> Это пока на данный момент это высокие результаты. Дай бог это случится, значит, будем ставить выше цели, то есть уже Лига чемпионов, там, и играть на Европу.
спробувати свої сили у першій команді, перейшовши з дублю, і отримав шанс і молодий Орест Бургун, який у минулому сезоні став кращим бомбардиром «Урагану-2». На те, аби, як то кажуть, акліматизуватися та підтягнутися до рівня екстраліги, як нам розповів Гупаленко, футзаліст отримав немало небагато пів року. Про його особисті враження від перебування в лавах першої команди у наступному інтерв'ю.
За рахунок, перш за все, довіри президентів, тренера, я постараюся зробити все, все можливе, що я можу зробити, щоб доказати те, що я готовий виступати в команді Екстра-ліги.
Кожен футболіст має і сильні, і слабкі сторони. От ти можеш визначити для себе, які є власне твоєю сильною стороною і слабкою, за рахунок чого ти можеш виступати на рівних?
Ну, як не знаю, говорили тренера, що того року став кращим бомбардиром, може із-за цього, що маю можливість забивати, маю тренера, що враховували, що в мене є удар.
Ти побачив, наскільки відрізняється от рівень вашої гри, можна сказати, дублю команди і основної команди. Тобто, все ж таки є багато над чим працювати, напевно, правда?
Навіть дуже багато, тут все зовсім по-різному, в другій швидкості, все, ну, на процентів 90, навіть 100 більше, ніж в першій лізі. Ну нічого, тренування, тренування, ще раз тренування, буду старатись доказувати Ну, і якнайшвидше постараюся, ну, доказати все, що я можу, і допомогти команді в здобуття поставлених нею цілей.
Тим часом баскетболісти Говерли готуються до нового сезону Суперліги. 6-8 вересня у польському місті Катовіце ведмеді взяли участь у традиційному міжнародному турнірі. Суперниками команди Євгена Мурзіна стали дві польські команди «Анвіл» та «Радом», а також чеська «Острава». У своєму першому поєдинку проти бронзового призера чемпіонату Чехії ведмеді показали клас, упевнено перегравши опонентів з рахунком 100-80. Наступним суперником Говерли стала 10-та команда Польщі за підсумками минулого сезону «Радом». В основний час команди не змогли виявити переможця, а за підсумками додаткової п'ятихвилинки сильнішими виявилися говерляни 98-94. В останньому матчі турніру Говерла зустрілася з одним із провідних польських клубів «Анвілом». Фактично у цьому матчі визначався переможець турніру, адже обидві команди здобули перемоги у перших зустрічах. У підсумку боротьба точилася до самої фінальної сирени, яка сповістила про перемогу господарів 81-78. Таким чином, Говерла посіла друге підсумкове місце на турнірі в Катовіце, після чого відправилася на традиційний передсезонний збір до Литви.
Команда еще на 100% не укомплектована. Очень большой у нас, скажем так, ну, появились много новых игроков. Идет сейчас притирка, и говорить, как на самом деле сегодня обстоит дело, тяжело. Пока мы присматриваемся, ищем с ними контакт общий. Ну, по крайней мере, я на 80% доволен комплектовкой команды. Остались еще пару позиций у нас не закрытых, но мы ведем работу над этим вопросом. На сегодняшний день очень тяжело найти и украинцев, которые могли бы, ну, закрыть эти позиции полностью, ну, все пять позиций там. Ну, тем более у нас ушел Лемик в этом сезоне, и можно сказать, что лишились ударной единицы. Но я бы хотел бы, чтобы было 5. И для зрителей, мне кажется, что чем больше будет, ну, сильных игроков, интересных, неординарных, то, наверное, чемпионат только выиграет.
Продовжуючи тему ігрових видів спорту, на міському озері Івано-Франківська минулими вихідними чоловіки грали у фінальному турнірі чемпіонату області з волейболу пляжного. На змагання подали заявки 12 команд. Учасниками стали спортсмени з чотирьох міст Прикарпаття. Про перипетії повноцінного турніру з непритаманного досі виду спорту на Івано-Франківщині у наступному матеріалі. Хоч Івано-Франківщина і не Бразилія, і в нас немає таких знаменитих пляжів, як Копакабана, але турнір з волейболу пляжного, а саме його така назва правильна, вперше відбувся на Прикарпатті.
Івано-Франківська обласна федерація волейболу розпочала чемпіонат ще у серпні. Відтак досі вже відбулося три тури в різних містах області. Господарем заключеного став Івано-Франківськ, якого визначили за конкурсом. Місцеві волейболісти змагалися з сильними парами Коломиї, Надвірної, Снятина, Богородчан та Тлумача.
Дуже гарні майданчики зробили, призи. Ну, в подальшому хотілося, щоб можна команди, які виграють, десь могли представити на чемпіонаті України нашу область.
Важлива зіграність партнерів і бачення майданчика. Та ніби тактичне мислення.
Ну, тактичне мислення повинно бути, тому що від класики він колосально відрізняється. І теж фізична підготовка. Бо в класиці грає 6 чоловік, а тут тільки двоє, майданчик чуть-чуть менше в такому плані.
Попри те, що післяобідній час на пісковому майданчику було вже доволі прохолодно, волейбол пляжний завоював симпатії івано-франківців. Таким чином, за сприяння меценатів, такі турніри матимуть продовження і не тільки в Івано-Франківську. Принаймні для цього потрібно не так багато коштів та організаторських зусиль.
Тут наступний тиждень, якщо буде гарна погода, буде сприятливо, то відбудеться такий же турнір в мікрорайоні Пасічний, де також є гарний майданчик волейбольний. Я думаю, що там буде цікаво.
А у першому повноцінному чемпіонаті з волейболу пляжного перемогу здобула богородчанська пара. Хлопці, як і інші призери, свого часу виступали в суперлізі, граючи за івано-франківський «Факел», а тепер опановують особливості дещо незвичного волейболу пляжного і роблять це доволі непогано та видовищно. І про сільський і аматорський спорт. У селі Гостів Тлумацького району щорічно з нагоди Дня знань відбувається турнір з міні-футболу серед вуличних команд серед дітей шкільного віку. Четверті поспіль змагання розпочалися під звуки гімну України та спортивного маршу. А відтак п'ять команд упевнено боролися за перехідний кубок, футбольні м'ячі, почесні грамоти, медалі різних гатунків та індивідуальні призи. Ініціатором такого турніру постійно виступає президент клубу «Будівельник», уродженець села Антон Острижнюк. А тим часом село Турка Коломийського району два рази і не без успіху представляло нашу область на всеукраїнських змаганнях на краще спортивне село України. Тож не випадково, що Коломийщина стала ареною обласних фінальних змагань з міні-футболу, волейболу, перетягування канату, шашок, настільного тенісу та гирьового спорту. На жаль, Калуський та Тисменицький райони не брали участі в обласних сільських спортивних іграх, хоча саме у цих регіонах найбільше сіл, які мають славну спортивну історію та мають бажання розвивати спортивні традиції і надалі.
Ще не встигли учасники всеукраїнського рок-фестивалю покинути старолисецьку територію, на якій відбувалося це дійство, як спортивні зали і майданчики місцевої школи заполонили вихованці дитячо-юнацьких спортивних шкіл області, які зібрались на спартакіаду, організовану департаментом освіти, сім'ї, молоді і спорту обласної держадміністрації, приурочену Дню працівників фізичної культури, а місце проведення змагань обрано не випадково.
У нас на належному рівні працюють ДЮСШ, ведуться заняття по легкій атлетиці, по футболу особливо.
І дуже велика кількість сьогодні в мене діточок задіяно якраз масовому виду спорту, такий як футбол. Це сьогодні народжується і жіночий навіть вже футбол. Так що мені дуже приємно з нагоди Дня працівників фізичної культури. Я би хотів привітати всіх, хто прикладається до даної галузі, адже від цієї галузі залежить все майбутнє нашої України. І здорова нація якраз формується якраз галузю фізичного виховання і спорту.
Анатолій Романович, сам в минулому спортсмен, одним із пріоритетних напрямків роботи сільської ради вважає розвиток спортивно-масової роботи та зміцнення матеріально-спортивної бази і планує на День села завершити реконструкцію сільського стадіону. А те, що слова війта не розходяться з ділом, ми переконались, завітавши на місцевий стадіон. Тут саме велись роботи по монтажу пластикових крісел.
Це перший етап до того, щоб ми сьогодні зробили спорт сільський десь трошки більш вже сучасний, усучаснений. Дуже приємно сьогодні навіть коло цих пластикових крісел постояти чи посидіти в них. Це зовсім інакше відчуваєш себе на стадіоні сільському. День села проводимо в жовтні завжди, в перших числах жовтня. І я думаю, що якраз ленточку будемо перерізати, стрічечку будемо перерізати якраз в той момент, коли якраз до Дня села.
Ми з вдячністю прийняли запрошення сільського голови відсвяткувати цю подію і бажаємо йому так тримати.
А на закінчення приємні новини з Коломиї. Срібну нагороду з чемпіонату світу з пауерліфтингу серед юнаків та дівчат, юніорів та юніорок привезла додому коломийська спортсменка Юлія Оробець. Змагання проходили в Сполучених Штатах Америки у штаті Техас. Юлія була єдиною українкою у своїй ваговій категорії. Нагадаємо, дівчину тренують її батьки, пауерліфтери-рекордсмени, заслужений тренер України Василь Оробець та майстер спорту міжнародного класу Інна Оробець.
Родина Оробців знову на коні. Цього разу чергову нагороду для Коломиї здобула Юлія. На чемпіонаті світу за океаном наша спортсменка виступила вдало. Дорогу до першого місця нашій краянці перейшла цьогоріч шведська ліфтерка. Однак у порівнянні з минулорічним четвертим місцем срібло – явний успіх, вважає атлетка.
Це дуже важливий був чемпіонат світу, як на мене. Це саме останній важливий міжнародний старт в цьому році. Змагання були важкі, була, звичайно, боротьба, було дуже цікаво і було не так, як страшно, як відповідальність була велика. Я стала друга, перша стала в моїй категорії дівчина Швеції, але вона показала досить достойний результат, вона покращила свій результат. Я показала такий же результат, як і на чемпіонаті Європи, але порівняно з минулим чемпіонатом світу я покращила свій результат на більше ніж 30 кілограмів.
Однак на досягнутому коломиянка не зупиняється. Вона вважає, що лише посилені тренування допоможуть їй у поході за золотом. Погоджується з нею і мама, заслужений майстер спорту Інна Оробець. Вона супроводжувала доньку на змаганнях в Америці. Каже, що рівнем організації заходу задоволена. Однак тепер перед нею та донькою постають нові цілі та завдання.
Взагалі чемпіонат Сполучені Штати провели на високому рівні.
Все було добре організовано, доставка з готеля спортсменів, тобто спортсмени навіть в таких важких погодних умовах, які там були, це плюс 35, плюс 40 градусів, спокійно могли автотранспортом добратися до місця змагань. Змагання взагалі прийшли на високому рівні, все було і суддівство, і учасники, і сама розминка було якісно, і все прекрасно. Ну, я думаю, що для Юлі це хороший результат. Так, цього року так склались обставини, що вона і закінчувала коледж, і поступала в вищий навчальний заклад, і екзамени, самі розумієте, трошечки такі проблеми, але вона впоралась і показала той результат, на який вона була готова. І слава Богу, що так склалося, що вона хорошо виступила і зайняла друге місце.
А зараз Юля продовжує ще більш активно тренуватися. Разом із нею у секції займаються багато коломиян. І головне, що зі спортсменки всі беруть приклад. Тож чекатимемо на нових чемпіонів.
А ще у писанковому місті з нагоди Дня фізкультури і спорту відбувся чемпіонат у Коломиї з легкої атлетики. Участь у змаганнях взяли понад 90 хлопців і дівчат. Усе відбувалося на міському стадіоні «Юність».
Десятирічна Лілія Коротченкова секцію легкої атлетики відвідує лише другий день та вже бере участь у змаганнях. Палка вболівальниця Коломийських Карпат мріє стати футболістом, але поки такої секції немає у Коломиї, вирішила займатися легкою атлетикою.
Поки футболу не буде дівчачого футболу, то я буду ходити на атлетику. Я на фізкультурі найсильніша з дівчат бігаю тако, і хочу стати сильною і бігати все більше і більше.
Участь у змаганнях брали юні спортсмени як з міста, так і з району. 11-річна Тетяна Харащук приїхала на чемпіонат з Кийданча. Легкою атлетикою дівчина займається більше 3 років.
Мені просто це дуже подобається. Я люблю бігати і в мене це виходить.
Дев'ятирічний Роман Охрімець найбільше любить бігати і стрибати у довжину. Цього разу у 30-метровому забігу хлопець став кращим.
Тренувався, старався, думав, що я переможу. Хочу побити рекорди.
Так само успішно дистанцію на 30 метрів здолала коломиянка Марина Ковальчук. Вона легкоатлетка з майже чотирирічним стажем.
Бігала, тренувалася і вірила в себе. Це моє хобі, я це люблю і займаюся.
Подібні легкоатлетичні змагання доволі часто проводять у нашому місті, розповідає співорганізатор чемпіонату, представник дитячо-юнацької спортивної школи номер 1 Світлана Дорундяк. Головна мета – популяризація фізичної культури та спорту серед населення.
Діти дуже активні. Це залежить від того, як працює тренер.
Але в першу чергу нам треба більше працювати з батьками. Все зараз, на жаль, все зараз залежить від батька. Якщо батько зацікавлений, щоб дитина займалася, дитина буде займатися. Якщо ні, важко дитину залучити до спорту.
Змагалися діти у п'ятьох дисциплінах – чотири бігові і одна стрибкова. Кращих з кращих відзначать уже в цю суботу на урочистостях з нагоди Дня фізкультури і спорту.
Отож, це все на сьогодні. Вам, шановні глядачі, дякую, що були разом з нами. Спортивну Галичину дивіться уже за тиждень. І традиційно завжди влучайте в дев'ятку, ніколи не потрапляйте в офсайд. До зустрічі!